Для монтажу знадобиться наступний інструмент: кутова шліфувальна машина, круг алмазний та шліфувальний, дриль ударний, вінчик, відра, поліетиленова плівка, пила по дереву, рівень, лоток з кельмою для фуги, кутник, ніж, маркер, рівень, шнур будівельний, а також терка для вирівнювання пінопласту. За допомогою лазерного рівня наносимо на стіни, що сходяться в куті, вертикальну та горизонтальну лінії. Фіксуємо розмічальний шнур вздовж горизонтальної лінії. Формування та монтаж кута зовнішнього зі стінових клінкерних термопанелей. Розмітка та порізка з урахуванням пропорцій кута. Якщо ціла плитка має чергуватися з половинкою, то початок різу на відстані 1/2 ширини плитки мінус товщина шва. Розмічаємо ширину та підрізаємо утеплювач під 45 градусів. Вирівнюємо поверхню за допомогою тертки по пінопласту. Перевіряємо відповідність елементів по місцю. Клей-піну наносимо згідно з інструкцією, розміщеною на балоні клей-піни. Фіксуємо панелі відповідними метизами. Всі доступні проміжки між панелями заповнюємо клей-піною. Монтаж зовнішнього кутового елементу. Клей-піну наносимо по периметру утеплювача. Фіксуємо кутовий фасадний елемент за допомогою відповідних метизів через закладні елементи – рондолі. Перевіряємо вертикальність обох граней кутового елемента. Монтаж стінової клінкерної термопанелі. Фіксуємо розмічальний шнур вздовж горизонту між двома кутовими елементами. Монтуємо стінову панель до кутового елементу. Розмічальний шнур має проходити по лінії повздовжніх торців верхньої плитки. Формування з'єднувальної вставки між клінкерними термопанелями. Вимірюємо розмір для вставки елементу стінової панелі та розраховуємо пропорційну ширину для вклейки плитки вручну. Готуємо вставний елемент стінової панелі.
Розміщаємо відрізну частину елементу панелі з урахуванням ширини плиткового шва для пропорційної вклейки плитки вручну. Готуємо плитку до вклейки згідно прорахованого пропорційного розміру. Готуємо поверхню утеплювача для вклейки плитки. Клейпіну наносимо на поверхню плитки з урахуванням її розширення. При роботі в плюсову температуру оточуючого середовища поверхню плитки з клеєм необхідно зрошувати водою. При первинному приклеюванні плитку необхідно рухати горизонтально по поверхні на 3-5 мм для кращого розподілення клею і зчеплення з поверхнею утеплювача. Плитку фіксуємо підручними метизами з урахуванням геометрії міжплиткового шва. Монтаж віконного молдингу. Робимо виріз в елементі молдингу для формування віконного укосу згідно його розмірів. Розмічаємо поле та готуємо врізку молдинга згідно дизайн-проекту, кратно кроку однієї цілої плитки. Формуємо елемент молдингу. Монтаж відбувається на поліуретанову клейпіну, яка наноситься на обидві площини поверхні молдинга. Молдинг фіксується на тимчасові метизи до зчеплення матеріалів з клейпіною. Заповнюємо проміжки між елементами для запобігання появі містків холоду. Монтаж віконного укосу. Розмічаємо укіс з урахуванням фактичної глибини і ширини віконного прорізу.
Стінові панелі підрізаємо з урахуванням ширини укосу від віконного профілю до внутрішньої частини фасадної плитки. При глибині віконного прорізу до 125 мм можливе формування віконного укосу з двох елементів. Перед нанесенням клею на утеплювач елементу укосу за допомогою щітки по металу шорсткуємо поверхню стіни для кращого зчеплення матеріалів. Метис фіксуємо з урахуванням ширини плиткового шва. Перевіряємо геометрію за допомогою кутника та рівня. Формування підвіконня. Формуємо поверхню основи для плитки з кутом нахилу плитки 4-6 градусів назовні. Клей піну наносимо на всю поверхню основи. Плитку фіксуємо з урахуванням формування напуску для крапельника до 10 мм для відводу води від поверхні стіни. Для формування єдиної повномірної поверхні плитки створюємо горизонтальне навантаження з рівномірним розподілом ваги на всю поверхню плитки. Мінімізуємо сколи на плитці з допомогою круга шліфувального для керамічної плитки. Зачищаємо надлишки клею та клей-піни з поверхні плитки. У сформовані міжплиткові шви від 1 до 5 мм на віконних укосах та кутах закладаємо фасадний поліуретановий герметик.
Фугування розшивка міжплиткових швів. Воду у суміш додаємо поступово до утворення оптимальної консистенції. Готова суміш має схожий вигляд сирої землі. Вона легко відпадає від поверхні плитки. Формування шва йде ручним інструментом кельмою в суху пору року. Протягом години свіжий шов і плитку треба очистити від надлишків фуги за допомогою м'якої щітки та губки. Міжплитковий шов горизонтального молдингу оздоблюємо фасадним герметиком в колір фуги або плитки. Готові стіни після фугування закриваємо поліетиленовою плівкою від впливу зовнішнього середовища. Термін попереднього висихання шва залежить від вологості і температури повітря і в середньому складає від 1 до 2 тижнів.